В якому б місті нашої держави ти не був, актуальним питанням залишається ремонт та асфальтування доріг. В Коростені протяжність міських доріг становить понад двісті сімнадцять кілометрів. З них сто вісім кілометрів з асфальтним покриттям. В дві тисячі шістнадцятому році на капітальний ремонт доріг видатками місцевого бюджету було передбачено одинадцять мільйонів сорок дев'ять тисяч гривень. Станом на перше жовтня виконано робіт на загальну суму десять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
В цьому році ми, як ніколи, дуже багато зробили по асфальтуванню доріг. Е, ну, більше ніж півтора десятків доріг ми зробили в цьому році. Мабуть, років сорок була в забутті е, вулиця Горького. Дивіться, ми його заасфальтували, тут такий рух пішов, як приємно. Зараз ось ми зробили вулицю е, Свердлова повністю, повністю аж від початку і до кінця, аж туди до Шампуньки зробили цю дорогу. Дуже зручно людям, кому їхати туди на Подол, він собі сюди, тут по гарній дорозі, і тут по гарній дорозі проїхав дуже зручно.
Як відзначив Леонід Якубовський, роботи по вулиці Свердлова розпочалися ще з дві тисячі восьмого року. Тривали вони включно по дві тисячі десятий рік, а потім були відновлені лише в п'ятнадцятому році. Поточний рік дав можливість завершити асфальтування однієї з найдовших вулиць міста. Такого об'єму робіт по асфальтуванню та ремонту доріг, який був проведений в цьому році в нашому місті, вже давно не було. Також значна робота була проведена щодо ямкового ремонту доріг, освоєно коштів у сумі дев'ятсот двадцять три тисячі гривень. На профілювання вулиць витратили двісті двадцять вісім тисяч гривень. На капітальний ремонт тротуарів передбачено було близько двох мільйонів гривень.
Ми ще зробили велику кількість тротуарів і зараз ще доробляється. Бачите, тут в центрі міста ще тротуари кладуться, викладаються плиткою. Бачили, який гарний тротуар зробили входу у парк, зробили вишиванку і дуже довго і скрупульозно робили цю роботу, але вийшло дуже гарно. Велику кількість прибудинкової території, те, що ми вже робили, знову ж таки, і ще робиться, і ще, якщо погодні умови будуть дозволяти, ми будемо робити стільки, скільки дозволить погодні умови. Кошти з міського бюджету виділені, всі проекти зроблені, договори з підрядниками підписані. Тільки надіємося на те, що буде погода, щоб доробити цю роботу до кінця.
На цьому роботи не завершуються. До кінця року ще чимало планується чого зробити.
Хочемо ще встигнути зробити вулицю Добролюбова. Там почалися роботи, там зроблене корито підготовлене, залишилось тільки заасфальтувати. Крім того, ми ще хочемо зробити не всю, але частково ми почали робити декілька років раніше вулицю Коцюбинську. Хочемо ще звідти з Гастелло протягнути сюди, скільки в нас вистачить коштів. Хочемо зробити, поєднати там на Броварі декілька вулиць, поєднати між собою ті частини доріг, де ми зробили раніше, поєднати їх між собою, таким чином закольцювати, щоб можна було виїхати зручно, пересуватися по Бровару саме по асфальтованих дорогах.
В наступному році міська влада в цьому напрямку планує не збавляти темпи роботи і надалі приводити дороги міста та тротуари в належний вид, аби зробити життя коростенців комфортним та зручним.